Хороші новини для всіх українців, яким за тридцять і не тільки. Тепер немає різниці, працюєте ви за кордоном чи в Україні, офіційно чи неофіційно, маєте страховий стаж чи не маєте, це взагалі не має ніякого значення. Ви можете виходити на пенсію сорок п'ять-п'ятдесят років. Це через те, що в Україні працює трьохрівнева пенсійна система. Перший рівень – це солідарна пенсійна система, коли робітники офіційно влаштовані сплачують податки до пенсійного фонду, пенсійний фонд відразу їхні гроші розподіляє на нинішніх пенсіонерів. Другий рівень – це державна накопичувальна пенсія, яка, на жаль, поки що в Україні не працює. Але в Україні з дві тисячі третього року бездоганно працює третій рівень – це недержавне пенсійне забезпечення. І от саме в дві тисячі третьому році був прийнятий закон номер десять п'ятдесят сім про недержавне пенсійне забезпечення, який дозволяє кожному українцю, помимо цієї солідарної, мати ще приватну пенсію самостійно сформовану. Цим законом вже скористалося понад один мільйон українців. Вони оформили собі таку приватну пенсію з міжнародними гарантіями. Я являюся сертифікованим фінансовим консультантом і готовий вас безкоштовно проконсультувати, а також допомогти оформити собі таку приватну пенсію. Всі деталі залишаю в описі профіля, а також в першому коментарі.